Христос посеред нас. В ефірі Першого національного православний вісник та його ведучий протоієрей Володимир Коцаба. Сучасний релігійний світ доволі складна та мінлива система. Безперервно одні релігійні спільноти з'являються, інші зникають. З-поміж тих небагатьох, чисельність яких постійно збільшується, є православ'я. Тож дивіться у випуску. Чим живе сучасна православна церква в Україні? Як шанують Божу Матір у трьох українських лаврах? Як православна церква поєднує давні традиції та відкритість красі Божого світу? Все це, як завжди, у фокусі православного вісника. За церковним переданням, після Успіння Пресвятої Богородиці, апостоли під час переломлення хлібу, тобто Євхаристії, залишали для Божої Матері місце за столом, з вірою у її невидиму присутність та благодатну поміч. Минули віки, зазнав змін чин Євхаристії, яка тепер правиться у храмах. Однак незмінною лишилася апостольська віра та надія в благодатну присутність Богородиці у нашому житті. На українській землі здавна по-особливому шанують Божу Матір. Свідченням цього, зокрема, є й те, що в честь її славного успіння названо три найбільших чоловічих монастиря України або лаври – давню Києво-Печерську обитель, Почаївську та Святогірську.
Києво-Печерська лавра – найстаріший православний чоловічий монастир. Його історія нараховує майже тисячу літ. Статус лаври монастир отримав у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Колиска руського православного чернецтва, як називають лавру, була заснована за Ярослава Мудрого преподобними Антонієм та Феодосієм, спочатку як печерний монастир. Лаврські печери, ближні Антонієві та дальні Феодосієві, чи не найшанованіша святиня монастиря. Вони упродовж століть були місцем духовного подвигу монахів обителі, тож Господь зберіг нетлінними тіла Божих праведників, які різного часу подвизалися в лаврі. Поіменно їх відомо сто двадцять три.
Господь зібрав тут однодумців, зібрав те божественне стадо, полк божественний воїнів, які не запустили свою душу в гріхах, а вони приготовились бути дійсно воїнами Христовими, слугами Божими і слугами для народу Божого.
Головним наземним храмом, Великою Лаврською церквою, став Успенський собор. Спорудження його теж відбувалося дивним чином. За легендою, сама Богородиця видінням у храмі над Константинополем благословила збудувати над Чернечими печерами свій третій уділ. Саме в ньому сьогодні відправляються найурочистіші богослужіння.
Під покровом Божої Матері, її особливим захистом перебуває і Свято-Успенська Почаївська лавра. Цей древній монастир здобув статус лаври тисяча вісімсот тридцять третього року. Чи не найбільший розквіт лаври припадає на роки ігуменства преподобного Іова. Завдяки йому в монастирі відкрили школу і типографію. А в тисяча шістсот сорок дев'ятому на вершині Почаївської гори зведено храм на честь Святої Трійці. До нього перенесли камінь з відбитком стопи Богородиці. До того святиня понад чотириста років знаходилася просто неба.
Сама велика святиня для православного народу – це явлення Божої Матері на цій горі Почаївській, тому що ми знаємо, що в Єрусалимі, звідки вознісся Спасителя небо, він оставив відпечаток своїх пречистих стоп. І одне місце в світі, де Матір Божія з'явилася і оставила відпечаток своєї правої стопи. Так що це перша святиня, славна для православного народу.
Милістю Божою Почаїв пережив набіги бусурман, сторічну унію, війни й атеїстичні часи і ніколи не закривав своїх воріт для вірян. З-поміж шістнадцяти церков лаври вирізняється Успенський собор. Виконаний у стилі пізнього бароко, він вражає багатством золота, природністю та глибиною лазурі, майстерністю живопису та неосяжністю простору, що вмістився під його склепінням. Над створінням і оздобленням храмів лаври працювали видатні архітектори та художники, але не в камені і фарбах велич обителі, а в молитовній силі святинь і праці її насельників. На празник Успіння Богородиці тут завжди дуже людно. Сотні тисяч паломників з різних куточків України з'їжджаються сюди до Почаївських святинь. Цей рік не став винятком. Так віруючі хочуть донести молитви Матері Божій та вклонитися її святій обителі – Свято-Успенській Почаївській лаврі.
Свято-Успенська Святогірська лавра – наймолодша з трьох лавр України. Офіційно їй триста дев'яносто років. Але, кажуть, перші монахи поселилися в печерах Крейдової гори, на якій стоїть лавра, ще в чотирнадцятому столітті. Ченці власноруч прорубували печери довжиною в дев'ятсот метрів. Так з'явились унікальні підземні храми, зокрема Микільський та церква Антонія і Феодосія. Будівництво перших наземних храмів почалось у сімнадцятому столітті.
Сумна сторінка в історії Святогірської лаври – радянські часи. Тоді обитель перетворили на будинок відпочинку з кінотеатром та світським музеєм. Відродження монастиря почалось лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді на Святі Гори прийшло восьмеро ченців, серед яких був і нинішній намісник лаври, архієпископ Святогірський Арсеній. У дві тисячі четвертому монастир отримав особливий статус – статус лаври. Владика-намісник називає лавру хуторською, тому що навколо неї чимало хуторів і сіл. Тож святогірські ченці відроджують не тільки обитель, а й несуть послуг серед людей. Братія будує храми, опікується школами, працює в полі, на пасіці, у швацькій майстерні, у столярні, на пекарні. А нині тут приймають вимушених переселенців з найгарячіших точок Донеччини. Зараз у лаврі мешкають майже вісімсот біженців, триста з яких – діти.
Свою батьківщину треба вималювати. І щастя людське треба вималювати. Треба молитвенно так переживати це время. Господь стукає в наші серця. Свого роду, знаєте, такий іде екзамен на християнство, які ми християни. Да, і дай Боже нам цей екзамен здати.
Цього року Святогірська лавра відзначила свято Успіння Пресвятої Богородиці без пишноти, без розмаху, по-домашньому. Адже поруч лунають постріли, гинуть люди. Тому всі ченці та парафіяни як ніколи занурились у молитву, просили заступництва та миру у Пресвятої Богородиці.
А тепер вашій увазі новинна рубрика «Православного вісника». Перебіг подій церковного тижня та новини від наших регіональних кореспондентів дивіться у телевізійному літописі прямо зараз.
Минулої неділі в Україні відзначали двадцять третю річницю Дня Незалежності. Урочистості розпочалися в День державного прапора. Перед брамою Святої Софії Київської вишикувалась рота почесної варти, і президент України Петро Порошенко віддав честь синьо-жовтому стягу. А потому в Софійському соборі молилися за Україну. Тут зібралися члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, президент України з родиною, прем'єр-міністр нашої держави та голова Верховної Ради, а також екс-президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко, народні депутати та високопосадовці. Очільники українських церков вітали всіх присутніх зі святом, що нині справді стало всенародним. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій у своєму вітальному слові побажав главі нашої держави та всьому боголюбивому українському народові передусім миру, злагоди та Божого благословення. Своє престольне свято, День Успіння Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії, Києво-Печерська лавра, як і завжди, відзначала урочисто.
Цього року божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій, який з обранням на цей пост набув також титулу священноархімандрита Києво-Печерської лаври. Богослужіння правилось за участю архієреїв церкви та монастирської братії у священному сані. Зазвичай під час найбільших свят урочисті літургії відбуваються у лаврі перед Успенським собором, оскільки таку велику кількість богомольців, які збираються на свята, не в змозі вмістити жоден храм. Та цьогоріч свої корективи внесла погода, і службу Божу звершували безпосередньо у соборі. Вітаючи усіх присутніх з великим святом, митрополит Онуфрій нагадав, що Божа Матір, як за життя свого земного, так і ставши небесною царицею, залишається нашою головною молитвенницею і заступницею.
Вся история христианской жизни свидетельствует о том, что Божья Матерь всегда находится среди тех, кто страждет, кто э, мучается, кто терпит, кто обращается к ней за молитвенной помощью. Пусть Господь молитвой Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии помогает нам в нашей жизни, помогает нам исправлять себя самих, помогает нам искать мира с Богом. Через мир с Богом человек примиряется друг с другом. Если нет мира с Богом, то мы не можем примириться один с другим.
Ідіть і навчайте всі народи, заповів Воскреслий Спаситель своїм апостолам. Минуле століття, і для багатьох народів Європи слова «школа» та «освіта» стали своєрідними синонімами християнства та церковного життя. Школа вже давно відокремлена від церкви, однак історичний та духовний зв'язок між ними залишається. А його символом є давні молитви про тих, хто навчає та навчається. Ці особливі слова на початку кожного навчального року проголошують в усіх православних храмах України.
Милосердний Господи, пошли нам благодать Духа Твого Святого, що подає розум і зміцнює духовні сили. Цими словами вже багато століть поспіль православні сповідують, що Бог – це не тільки творець Всесвіту та правдивий суддя, він також наш головний вчитель, податель розуму і знань, здатний зробити нашу віру не сліпою, а осмисленою та розумною. Можливо, тому слова «світло» і «просвіта» мають спільне коріння, а шкільна справа споконвіку благословляється церквою. І не лише благословляється. Православ'я на початку історії Київської Русі перетворилося на головне джерело шкільної освіти, а в козацьку добу розквітло численними школами і університетами, подарувавши Східній Європі такий взірець, як Києво-Могилянська академія.
Зараз часи, а разом з ними і вимоги освіти, інші. Проте церква продовжує благословляти освітній процес і за давньою традицією робить це щоразу на порозі початку чергового учбового року.
Здавна в нашому боголюбивому народі є приказка про те, що без Бога не до порога. І, відповідно, дуже важливо, що коли молоді учні стають на поріг своїх шкіл, щоб вони ставали до навчання із Божою допомогою. Через те ми і закликаємо Божу силу, Божу благодать у цій великій справі, щоб діти навчалися в першу чергу тим знанням і тій премудрості, яка б була істинним знанням, істинною премудрості, дарованої від самого Господа.
Апостоли недарма називали Господа вчителем, адже отримували від нього уроки небесної премудрості. Але Бог часто допомагає учням не лише на духовному фронті, навчаючи долати в собі зло і плекати добро. Відомі численні випадки, коли Господь брав шефство над школярами і в звичайному учбовому процесі. Саме Божа благодатна допомога перетворила нездатних до навчання дітлахів у здібних талановитих учнів, перед якими розкрилися усі премудрості шкільної освіти. Можливо, тому ми, прохаючи вишнього благословення на новий навчальний рік, просимо молитовної допомоги також у багатьох святих, а разом з ними і у Пречистої Богородиці.
Ми благаємо всіх святих і Пречисту Божу Матір, щоб у цей день вона охороняла молодих людей, їхні молоді серця від усіляких спокус і надихала їх бути слухняними, чемними, справжніми учнями, так як були учні Христові, апостоли, які у всьому слідували словам свого Божественного Вчителя, щоб молоді студенти, молоді учні також були у всьому послідовні і чемно виконували ті заповіти, які їм дають батьки і їхні духовні наставники.
Православний вісник вітає усіх учнів та студентство з початком навчання і бажає ніколи не зупинятися на дорозі знань, відкривати нові скарби науки та мудрості. Божої допомоги вам у вашій добрій справі. До свята Незалежності на співочому полі поблизу Києво-Печерської лаври відкрилася виставка квітів. Хтось може зауважити, що не час оспівувати чудовну природу, коли країна зазнає лиха та втрат. Та завжди, в пору найважчих випробувань, саме творчість та наполеглива праця у поєднанні з красою Божого світу нагадували людям, заради чого варто жити та до чого прагнути. Єдина Україна. Цьогорічна виставка квітів, за словами організаторів, покликана показати любов до рідного краю, гордість за героїчний народ та важливість миру для всіх нас, українців. Усіх, хто прагне будувати своє майбутнє у цілісній та єдиній державі.
На лаврських схилах Україна, про яку мріють українці, процвітаюча. Сотні тисяч квітів висадили до Дня Незалежності. Тут Україна – лагідна земля, країна щастя, сонця і добра. Так назвав свою композицію Печерський район столиці. Тут квітка єдності з обласними центрами на пелюстках, а голуби миру тут з білих хризантем. На цій виставці все з квітів, навіть козаки.
У нас впервые на этой выставке три композиции, возле которых можно зайти и сфотографироваться. Это возле казаков, очередь просто километровая, все желают сфотографироваться. Мне кажется, в этом году мы постарались максимально удивить киевлян и гостей города.
В центрі сонце, що сходить з жовтогарячих чорнобривців. Поруч українська родина за столом. Скатертина, цибулина, сулія справжня, скляна, а от вишиванки з рослин. Для родини Стригунів з Кагарлика вже стало традицією приїжджати до Києва на квіткову виставку.
Ми взагалі захоплені від того, наскільки талановитий і творчий наш український народ.
На співочому полі квітковий ангел, що Україну береже, і жовто-блакитний глобус, що нагадує українського цвіту по всьому світу. А цих двох киянок найбільше вразила берегиня, схожа на жінку з Монумента Незалежності.
Спасибо большое, что в такое тяжелое время нашли возможность нам сделать такую радость.
п'ятдесят дев'ятий раз на співочому полі виставка квітів. Цього разу патріотична. Україна єдина. Були й казкові, і філософські, і церковні, коли з квітів будували церкви й собори. Подружжя Мелишкових все пам'ятає, бо світлини має.
Ми кожного року сюди кожного року приходимо, бо тут просто і рядом лавра, це відчувається якесь святе місце, де благодать.
Майже місяць до двадцять першого вересня на співочому полі квітуватиме Україна. Країна щастя, сонця і добра.
З чого починається незалежність? З успішної економіки чи з регіонального впливу? Усе це безумовно важливо. Проте всяка незалежність починається зі свободи у Христі, з відновлення деформованих світоглядних цінностей. Ви – сіль землі, казав Христос своїм послідовникам. В широкому значенні ця сіль є християнською мораллю. Тож по-справжньому незалежним боголюбивий український народ зможе стати, коли християнські цінності будуть у житті людей основною суттю, надихатимуть кожного з нас та впливатимуть на всі наші думки і вчинки. Христос посеред нас і є, і буде.